Всім привіт! Нарешті у мене з'явився час розробити і цю діляночку. Вірніше, вона тут розроблена. Мені треба лише пересадити рослинки, які тут були в прикопі, в потрібні місця. Звільниться простір, і я зможу висадити нові рослинки, вже створюючи якісь композиції. От зараз розпочну викопувати. Що ж я саме звідсіля приберу? Тут у мене в прикопі ось такий дерен Міракл. Він все літо мав ось такі гарні рожеві облямівки. Я спочатку думала, що це буде лише якісь холодні навесні або восени такий рожевий колір, бо іноді проглядається навіть у дерену елегантісіма такий рожевий колір. Ні, оці рожеві облямівочки на цьому сорті, вони все літо. Приберу цей дерен в рожеву композицію. Тут у мене тимчасово висаджений отакий тис. Це фастігіата ауреа. Зараз він не має яскравих смужок, вже вони забарвились в зелені кольори. Пересаджу. І деякі рослини також поприбираю. Напевно, і хоста тут дуже сонячна на цьому кутку. Їй тут не сподобалось цій хості. Там більше затінку, там ще більш-менш розростається. І тут у мене теліма висаджена, родичка гейхери, гейхерел. Я також хочу її звідсіля прибрати. Вона така більш для тіньових місць, тут підгорає. Непогано тут почуваються горянки. Можливо, деякі я звідсіля приберу. Ось одні так гарненько розрослись. Не хочеться їх і чіпати, бо вони ж так гарно зараз виглядають і тільки-тільки почали розростатися. Але ну, я подивлюсь, буду поступово наповнювати цю ділянку рослинами і, знаєте, буде поступово щось вимальовуватись. Єдине, що точно хочу звідсіля прибрати, це роджерсію. Вона у мене тут потерпає від пекучого сонечка. Тут, от якщо зараз поглянете, бачите, промінці сонця, вони з самого ранку потрапляють на неї. Тут не вистачає її затінку. Затінка малувато, звісно, для деяких рослин. Але я сподіваюся, що магнолія, яка ось розростеться тут на кутку, подивіться, скільки сонця, навіть в кадрі. І якщо сонце буде йти по колу, то і туї вони створять в майбутньому тут більше затінку. Але я зараз висаджу рослинки, які хоч і полюбляють затінок, але витримають і сонечко. Ну, давайте до праці.
Викопала лише 3 рослини. Лякає нас хмари та грім. Трошки капнуло дощику. Я думаю, чи встигну висадити рослину. Сьогодні з собою привезла гейхери кількох сортів. Я хочу їх висадити групами по декілька штук одного сорту поряд, щоб не було хаосу і такого вінігрету асорті. Хочеться такими великими плямами це зробити, як і рекомендують ландшафтні дизайнери. Тож, зараз звільнила цю площу, додала компост, додала піску, бо тут дуже жахлива земля, вона просто пластилін. Вона в спеку, в суху погоду просто береться великими грудками, як каміння, а у вологу погоду вона як пластилін, також неможливо розтрусити і розбити. Тому покращуємо ґрунт, також буду прибирати рослинки поруч і також буду вносити компост. І тут у мене понасівалась сон-трава, ось тут росте поруч, тут дорослі кущики і багато-багато сіянців. Я хочу їх позалишати, хай тут зростає галявина із сон-трави. Дуже гарна рослина, дуже привабливо квітує і, в принципі, і влітку залишається ось таким гарним кущиком, зеленим, таким різним листочком. Тепер треба висаджувати ці гейхери. У мене гейхери цього сорту дуже багато. Я залишила і собі штук 5, і після продажу весіннього також залишилось, штук 10, напевно. Але одного сорту, можливо, когось цікавить, то пишіть в приват, у Facebook. Я можу зі знижкою вам продати всі свої горщики, порахую, скільки їх. Я думаю, вам сподобається і ціна, і розмір самих саджанців, бо вони вже годичні, такі гарні-гарні кущі. Це сорт CS Storm з малюнком, фіолетово-бордова така, дуже гарна гейхера. І цей сорт я висаджу ось тут на більш сонячній ділянці, тому що сорт витримує сонце. Тут буде сонце кружляти, деякі рослинки будуть притіняти, невеликі рослини. Але все ж таки інколи тут буде їм затінок. У мене в старому саду цей сорт зростав на повному сонці і нічого йому не було, не горів. А ось я взяла з собою гейхеру лайм мармелад, от ось вона на сонечку печеться, тому я її вглиб ділянки висаджу.
Погода не дала доробити цю ділянку за один день, тому повертаюсь наступного разу для того, щоб продовжити та й показати вам, що я розпочала. Була задумка така: висадити гейхери одного сорту по декілька штук кубками, ну, наприклад, по 5, по 3, і дати розростатися масивом. Саме рослини, коли ростуть масивом, вони ефектніше виглядають. Зараз гейхери у мене молоді, і їхні кущі не такі величенькі, як могли би бути. А ще в мене задумка така, щоб посадити поряд сорти, які схожі за формою листочків. Тобто, якщо у мене тут сорт, який з отаким кучерявим листочком, то поряд також такий сорт. І навіть іще один сорт помаранчевий у мене є з такими кучерявими листочками. Я пошукаю в своєму саду мармелад ще, тут подосаджую, доповню. Також у мене тут зростає гейхера з помаранчевими листочками, але вже не кучерявими, більш кругленькими. Це старезний кущ, і він так гарно тут виглядав і навесні, і влітку. Не хочу я його звідсіля прибирати. Можливо, навпаки, доповню ще кількома саджанцями такого ж сорту. І почала вже прибирати рослини на задньому плані. Там я хочу висадити гейхери більш гігантських сортів, тому що тут і так вже зростає одна дуже гарнезна гейхера. Це американо. Вона в діаметрі досягає десь 40-50 см, листочки достатньо крупні. І також у мене є кілька гарних сортів, які я хочу тут повисаджувати. Тож треба все ж таки прибрати роджерсію, чимерники і подивлюсь, скільки звільниться місця. Бо сьогодні зі мною приїхало дуже багато краси. Я розмножила декілька сортів гейхер, вони в мене в декількох екземплярах. І якраз вони у мене із ґрунту, і молоді є в горщиках. Тобто буду створювати композиції саме з цих сортів. Також буду розбавляти цю композицію травами. Ось, наприклад, у мене є ось така осока Chocolate, Milk Chocolate. Я думаю доповнити нею ось такі фіолетові масиви гейхер. А також використати і інші трави, які б могли тут зростати. Ну, тож мені знову доведеться змінювати ґрунт, додати більш поживний і продовжувати посадки. Хаос трошки врівноважився, але все одно я бачу тут мінуси. Ну, я їх ще дороблю.
Зараз всі рослини висаджені масивами. Підсадила ще один кущик до сорту Pinot Gris, Lime Marmalade, CS Storm. Висадила тут осоку. Вона у мене дуже потерпала на сонячному місці. Я її розділила, вийшло в мене 6 кущиків, 3 присадила тут. Хай мені заповнять оцей простір. Я не знаю, чи треба прибирати горянки, їм тут так сподобалось. Але мені хотілося і мармелад також мати тут 3 кущика. Тоді б вже повністю все було б гармонійно. Ось так виглядає у мене Grand Black. Дуже крупна така гейхера, має оксамитові листочки, вони такі м'якенькі, пухнастенькі. Також пухнастенькі тут листочки і у Southern Comfort. Цей кущик тут зростав, а цей я пересадила, тому він трошки прив'яв. Ось такі яскраво помаранчеві, також ніжні, такі м'якесенькі-м'якесенькі. І такої ж форми, більш до кленового такого листочку, тут у мене гуакамоле зростає. Тут у мене виявилось навіть більше кущиків, ніж очікувала. Розділився старий кущ. І буде такий салатовий колір. Навесні вона більш жовтенька. Також доповнила осоками, це Milk Chocolate, бо мені сподобалось в старому саду поєднання фіолетового і цього бронзового. Також він буде в одній тональності з гейхерою Southern Comfort і мармелад, що тут росте поряд. І також підсадила ще пару кущиків до американо, але один кущик також прив'яв, він більш доросліший, тому йому зараз недобре почувається. Брунера тут і росла. Можливо, підсажу ще парочку брунер, бо тут є пусте місце. Це у мене зростає сонтрава червоненького кольору. І тут у мене також зростають дві примули, такі цікаві, вони наче такими шариками квіти у них. І я, напевно, їх звідсіля приберу. І ось це місце непогано було посадити також якусь хосту, бо гейхер тут і так вистачає. А отам у мене лише одна-одна зростає. Я думаю, доповнити якимось привабливим сортом. І тут ще й затінок. Мене так не вистачає затінку для хост.
Ну, якщо я не пересаджу туди хосту, то посаджу ще кілька кущиків гейхери сорту меланж. І також приберу ось ці молоденькі пенісетуми, які тут зростають. Оці насівані саджанці сон трави, то я поки залишу. А, ось в мене ще одна хоста. Ну, хай зростає. І цей чимерник, він з чорними квітами, я хочу також його тут залишити. І ось така от діляночка. Так, рослин тут все одно забагато, пістрявості також забагато, але оскільки вона кубками, то це вже буде виглядати зовсім по-іншому. І залишиться мені тут зробити деякий декор, який я вже запланувала. Ну і доріжку до господарчої зони. Також я бачу, що тут виявилась дуже далеченько крайня туя, і от я думаю, можливо, отут біля чимерника ще одну посадити, щоб ось цією туєю утворював такий вхід, зелений масив і прохід якраз до господарчої зони. Все ж таки на кутку я викопала кущ чимерника і висадила ще одну тую смарагд, бо виявилось так, що крайня туя, вона дуже далеко від доріжки. А ось ця туя якраз неподалік. Тобто мені треба зробити вхід в мою господарчу зону. І якраз прикопана колись маленька туя мені тут знадобилася. Ще одна туя знадобилася мені, щоб продовжити цю огорожу, бо я там також викопала гортензію Дентель де Горон. Вона тут дуже горіла, сохла, їй тут дуже не подобалось. Тому я її пересадила в квітник, а на її місце висадила тую, яка мені додатково буде створювати для брунери затіночок і для рододендрона також трошки буде затінку. І зараз, тепер, завдяки тому, що туї знаходяться вже на своєму місці, я можу зробити гарний вхід. Тобто я хочу окреслити вхід в цю зону двома невеличкими колонами. Я якраз буду робити їх з такої цегли, також вживаної. Якраз після патіо залишилось декілька цеглин, і зараз я їх можу тут використати. Тож будемо класти на цементний розчин і подивимося, що з того вийде. З допомогою чоловіка я тепер маю ось такі невеличкі колони. Вони викладені з цегли, 4 рівня цегли, а зверху вкладена тротуарна плитка, але я її перевернула малюнком донизу, щоб виглядало більш застареним таким варіантом. І мені малюнок, ну, він більш сучасний, він сюди просто не підійде. І тепер організувалась зона входу.
Дуже привабливо виглядає. І знаєте, як виходиш з-за повороту, то додає інтриги. На цих колонах я в наступному році буду встановлювати якісь декоративні елементи. Тобто на наступний рік у мене вже є плани і буде що вам новенького показати. Далі все ж таки моя ділянка. Що я вирішила зробити? Горянки я все ж таки вирішила прибрати. На місце горянок у мене якраз таки і висадилися гейхери мармелад, яких мені тут так не вистачало, бо один кущ буде замало. Тобто у мене зараз вийшло три кучерявих сорти: Сіас Шторм, Лайм мармелад і мармелад. Помаранчевий, такий жовто-салатовий і темно-фіолетовий. Це з кучерявих сортів. Як бачите, вони всі висаджені масивом по 5 штук. Мармелада 3 виявилось в моєму саду. Дуже гарно себе показали в цьому місці. Я обійду гігантські гейхери. Які вони красивезні. Southern Comfort. Я показую вам гейхери вже через кілька днів після того, як їх сюди висадила. І деякі вже прижились і гарніше виглядають. Southern Comfort грає кольорами. Вона і влітку приваблива, і зараз. Також має такі м'якенькі оксамитові листочки, як і ще одна гігантська гейхера Grand Black. Але вона не тільки за формою листочків схожа, вона ще й малюнок має. Дуже пухнаста і гарна. І оскільки тут така крупна фіолетова гейхера, то я вирішила все ж таки вже висадити на це місце всі свої гігантські гейхери. Не тільки гуакамолі салатова сюди пішла, а сьогодні привезла ще парочку гейхер. Так, вони зараз не дуже гарно виглядають, бо пересадка, завжди на них впливає, трохи прив'яли. Це Беррі Смузі. Зараз вона тьмяніша, листок дуже крупний, але вона дуже-дуже рожева. Це одна з таких яскравих рожевих гейхер із крупних сортів. Вона має самий-самий рожевий колір. Ще прогулювалась по старому саду і знайшла ще одну крупну гейхеру, про яку навіть уже й забула. Це Rex Purple. Вона має фіолетово-бордові відтінки, а старі листочки ось з таким зеленим відтінком. У неї листя більш, більш глянцеве, але при поливі залишились білі плямки, і зараз, звісно, її вигляд не найкращий.
І ось на куточку, ближче покажу, висадила ще одну тую смарагд. І тепер вийшла ось така в мене ділянка, все повністю заповнена. Завдяки тому, що я прибрала звідсіля от якраз таки примули і деякі молоденькі пенісетуми, які насіли самостійно, то тепер я мала змогу висадити іще 4 кущика гігантських гейхер. А горянки, вони пересаджені в лісову зону. І тепер тут зростають тільки трави, гейхери, і позаду все це на тлі туй смарагд. Ну і, звісно, тут ще сон-трава зростає. Тобто не так тут багато рослин. З цього ракурсу видно тільки гейхери і трави. А сьогодні викладені колони, вони не тільки декоративний ефект будуть нести, а й функціональний. Бо в мене тут схил виявився. От зараз видно перепад висоти. Вклали цеглу і вибирали ґрунт, щоб викласти цеглу по рівню. Тепер видно, що ґрунт був нерівний, і, звісно, з часом він би просто змивався, і волога не затримувалась при поливі. А мені треба, щоб тут рослинкам було дуже комфортно. Тобто тепер цей стовпчик, він буде заважати змиву ґрунту, наче бордюр. І, звісно, трохи все підсохне, я там землі зарівняю. Орегано розростеться і прикриє цей невеличкий схил, і буде розростатись навколо цієї колони. Знаєте, як ото показують старовинні замки, і там плющ розростається, ну, у мене буде орегано. Бо тут більш сонячний куточок, тут не до плюща, ну і плющ, звісно, дуже агресивна та велика рослина. Ну, ось такий привабливий гарний вигляд. Цікаве поєднання. Знаєте, я раніше ніколи не вирощувала декоративні трави в поєднанні з гейхерами. Тобто ось такий в мене буде невеличкий досвід. Звісно, коли наступного року всі ці гейхери розростуться, то буде значно цікавіша ділянка. Тут висаджено лише 11 сортів, але по декілька екземплярів. І це також мій перший досвід вирощувати гейхери масивами. Мені дуже цікаво, що вийде наступного року. Вам цікаво? Тож повернемось до цієї ділянки наступного року. А зараз з вами попрощаюсь. Сподіваюсь, вам така ідея також сподобається. І ви задумаєтесь садити гейхери по одній або групами. До нових зустрічей, мої любі. До побачення!